Що там, виходить, чи ну пляцка робити?
Ні.
Дивися, бачиш, добре края позагортати. Щоб вареник був гарненький.
Дуже.
Що ти шепчеш? Шепотун. Що ти шепотун? А, тут вже поставила вареники ліпимо.
Да.
Ай, думаю, що вона поставила?
Пам'ятка, як ми тут господарюємо, господарюємо.
Подаруємо. Подаруємо.
Вже наробився.
Ні, ти вже наліпив собі вареників?
Так.
5 вареників зліпив?
Яке п'ять, мамо?
А скільки?
Де шість, де сім. Це ж вкусно робити, бляха вареники.
Покажи свого вареника. Де твій вареник?
А де мій вареник?
Во вареник.
Вот мій бляха-муха вареник. Вот такий. Вот такий красавиця. А де мій ще один малюсенький чи ні?
Ні, ні, нема малюсенького. Во малюсенький.
Тут.
Ні, то бабин.
Ні. Ні, я тут, мама, клав тобі.
Ні, там все сиром, во, твій пляцок.
Я тут. Ой, це мій бляха-муха плячок. Бо тірарірарірара, тіраріра.
Бляха, муха пляцок.
Що наліпити будеш, знайдеш і будеш їсти.
Ей, ні, я буду ваші їсти.
Як наше? Бляха-муха каже. Ото бляха-муха. Ну. Це наші варенички. З бабою.
Мама.
Святік миє, вже не треба нічого, ні?
Ні, я не заробився.
Ти вже наробився? Ще одна партія.
Дивитесь, якщо немає рушника, да? Диви, руки у вас мокрі.
Куди в себе?
Беремо отако. Беремо штани і отако. Тако витираємо. Або на дупу так само. Во, буде щас на мене мокро.
Ну ти там заглядуєш.
Да.
Угу.
Я паха.
Так поставила.
Будемо варити. Конечно, неудобно, но що тут ж. У нас така система.
Немає бляха-муха підстави.
Слава Богу.
Час впадет, блін. Де йди? Ще рівно?
Заглядай тако, оп.
О!
А я бери, знімай.
Я знімайте.
Отаку води. Та я закрию. Скільки там 28. Все, да.
Баба ліпить вареники, да, бабо?
Да. Для внука.
А що для внука, для всієї, для всіх. От такі нас, блін, вареники. А мама тут що робить? Що мама робить?
Ось сіль буду кинути і будемо варити. Будемо варити вареники. З сиром. Я з кришку положила. Варити. Це, певно, ще й хто з картоплі ще положив? То ще, певно, з картоплі. Кажи свої, де твій вареник? Свячку вареник, де свячка вареник?
Оцей, оцей.
Во.
Це мої, оцей і оцей. Оцей малесенький. А це все баба робила і мама робила. Кидає мама вареники в якийсь чайник, чи що це таке?
Каструля, який чайник. Мельо.
А, каструля, я поняла, тайтик.
Чайник. Ну, дядьки.
Хто в чайник кидає?
Ну, вареники.
А? Святик. Хто в чайник?
Так. То все з картоплею, да?
Так.
То сиром.
Так.
Забрати, щось ми туди не путаємо зараз.
Не напутаємо.
Блін, мама, ти мене чуть не втопила.
А? Не втопила.
Щас присядемо.
Давай мені того.
Чи? А.
Зажарка.
Мама, поки ми буде варити, треба попробувати ще на смак, які вони, да, мама?
Ну, а як же? Ось.
Шкварки якісь цибулька, да, мама?
Все падає.
А ми посядемо з вами.
Да, побалакаємо.
Ведущі. На побалакаємо. Тю-тю-чун-чин-чин.
Так. Поки не звариться.
Ще будуть робити ці.
Ну, треба ж доліпити їх.
Нащо ліпити?
В смислі ліпити?
А що тепер?
Мама, камеру така.
А вони тут калву. Да, Нучку?
Да, Нучко?
Да, Нучко?
Да, Нучко.
А ти готова я.
Ага.
Зайка вже поліпила, да?
Хто? Ну, я поліпив, я більше вас наліпив. Дивитись, скільки я половину, а скільки вони, во. Два рядка тільки. О, оці. А я оці, бляха.
Що ти мелиш?
Я мелю.
Ми з мамою найбільше наліпили. А це мало.
Той! Хоча. Зараз будемо пробувати ці вареники.
Да, надо, надо. Святик любить вареники, правда вже любиш?
Пробуємо.
Все хватає, скажеш.
Тепер все хватає.
Все хватає?
Да? Чашки.
Наліпили вареників, скажи, і смачні.
Да, мама. Мама, це я ліпив чуть-чуть, тільки напевно.
Але вкусні, ні?
Без шкварок не добре.
Як ні? То ж шкварки є.
Та попробуємо.
Звісно, вареника треба брати шкваркою. А як добре в селі, ні? Які вареники добрі. А ще до них сметанку зараз.
Угу.
Буде вкуснота.
Перфетто салямі, бля.
<laughs> Вкусняшка.
Так. Вкусно і полезно.
Кому полезно? Мужикам треба вареники їсти.
Ну, спершу не полезно.
М.
Все попробував.
Як вареники без сала, без шкварки?
Ну, попробував. На це відео закінчується.
До побачення.
Всім до побачення. Пока.